Арбітри цієї зустрічі Андрій Фісенко з Суми, Володимир Карнаух, Івано-Франківськ та спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Хотів сказати, що ж Суми, але ні. Чубінський Київ і вже нас Шекель і тут же. Зараз залітає, до речі, м'яч у ворота і залітає він після удару Кравченка, який нарешті забив свій гол у цьому турнірі. Загороднього одразу Горяний намагається забрати м'яч до себе. Зрештою, тут пресингує він, але тут залишається м'ячем команда з Баштанки. І зараз хороший пас на Малиш, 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 прориває, забиває зараз Малиш! Губа. Губа далі пас на Загороднього віддає. Загородній на дальній позиції віддає пас на Горяного, прориває зараз Горяний і забиває зараз Горяний. Ну це теж, до речі, ідеальна комбінація була насправді. Ну і Ярослав Горяний забиває свій чергу. Перед Козлов помиляється, він зараз Шекель йде перед Шекель. Шекель пробиває, але за слабкий удар вийшов у Шекель. Зараз йде перед Горяний, Горяний. Горяний пустив собі м'яч, то тут далі є допомога від Губи. Зрештою знову за м'яч. Горяного пробиває, Горяний котик зараз рятується команду. Підбрання за ким, підбрання зараз зрештою за слобожанцями Кравченко. 7 секунд до кінця першого тайму. Прострілює зараз на п'ятачок у нас у цьому епізоді. Малиш та відповідно Грабський. Ну, в принципі, це теж можна сказати, що стата четвірка сьогоднішня. Зараз момент тим часом Горяний, ну як же він розвертається і пробиває. З-під Шекеля він пробив, ну і зараз Горяний юнацького футзалу АФУ. І дивлюсь, відповідно, скільки голів вже забив Горяний. Я сподіваюся, що вже там оновлена таблиця. Зараз пробиває знову Горяний, тим часом і знову забиває він, вже хет-трик оформлює у цьому поєдинку на тій ж таки 13-й хвилині. Знову у нас, бачимо, атакує час Слобожанці, забиває знову Горяного. Горяний пробиває цього разу, Котик рятує. Зараз атака у Тайфуна може бути. Подивимось, до чого вона призведе. Зараз да по воротах був. Цей пас не проходить тут відбиваються баштанці, але ненадовго знову зараз підбрання за слобожанцями, які тут готують свої мережі в атаку. Удар Кравченко, також Козлов і разом з ними під Горяний. У нас 19 секунд до кінця цього матчу залишається. Отже, у нас вже зрозуміло, що саме команда зі Слобожанського посяде перше місце групи Б об 11:30. Тобто у нас вже знову ж таки поступово.